Йдемо до звіту повітряних сил, який ми маємо станом на цю мить. Отже, цієї ночі було збито 65 ворожих безпілотників із 99. Ось таку кількість запустили окупанти своїх дронів камікадзе по нашій території. 32 дрони були локаційно втрачені. Внаслідок ворожої атаки постраждали Одещина, ми знаємо, Сумщина, а також Донеччина.
І далі ще до таких новин. Центр протидії дезінформації прогнозує, що найближчим часом російська пропаганда активно поширюватиме маніпуляційні та дезінформаційні повідомлення щодо мобілізації в Україні, спрямовані передусім на американську та європейську аудиторії, аби дискредитувати можливі мирні перемовини. Просуватимуть наратив, що нібито саме Україна не хоче переговорів та прагне продовжувати війну, зазначають у Центрі протидії дезінформації. Очікується також посилення маніпуляцій довкола відносин Сполучених Штатів Америки та України. Ну, гадаю, що, можливо, ви вже бачили теж в соціальних мережах шириться інформація про те, що наші вороги Росія взяли ролик із підготовки до зйомок кліпу.